Ймовірний вихід російських військових із Херсону – це результат активних дій Сил оборони України. На цьому наголосив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Під час брифінгу він також відзначив просування наших військ на сході країни. За його даними, лише за минулу добу підрозділи Збройних сил України відтиснули окупантів на деяких напрямках Луганщини на відстань до двох кілометрів.
За кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших воїнів. Так само, як ворог виходив з Києва, Харківщини, залишав остров Зміїний, ймовірний вихід з Херсону – це результат наших активних дій. Безпосередньо на Херсонському напрямку Сили оборони України зруйнували логістичні шляхи та систему забезпечення противника, порушили його систему управління військами. Тим самим не залишили ворогу іншого виходу, ніж вдатися до втечі. Але на даний час ми не можемо не спростувати, не підтвердити інформацію про так зване виведення російських військ з Херсону. Ми продовжимо ведення наступальної операції за своїм планом.